Hello and welcome to English with Love. Цікаво, як багато з нас ще має вдома стаціонарний телефон? До речі, англійською це landline. Her mobile phone is switched off. I'll try her on her landline. Її мобільний вимкнений, спробуй додзвонитись на стаціонарний. Для того, щоб дізнатись чийсь номер телефону, можна запитати What's your mobile number? В Британії ви можете почути What's your mobile phone number? В Сполучених Штатах What's your cell phone number? Але якщо ви просто запитаєте What's your number без слова phone, я впевнена, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей вас зрозуміють. На запитання What's your phone number ви відповідаєте It's та називаєте свій номер телефону. Прийнято називати кожну цифру окремо, а не так, як у нас там нуль дев'яносто сім, шістсот вісімдесят дев'ять, п'ятдесят три, двадцять п'ять. Якщо дві цифри однакові стоять поруч, перед ними вживається слово double. Якщо три цифри однакові стоять поруч, перед ними вживається слово triple і називається власне цифра. What's your cell phone number? It's oh six seven double one two five three four one. Or it's oh six seven triple one four five one nine. Цифра нуль, як правило, проговорюється як O, іноді можна зустріти zero, але O більш поширена. Під час подорожі важливо знати номери екстрених служб Emergency Services, таких як The Fire Brigade – пожежна, The Police – поліція, An Ambulance – швидка допомога. В Британії це номер nine nine nine, хоча тут підряд три однакові цифри, прийнято їх вимовляти все-таки окремо, а не казати triple nine. З голлівудських фільмів всі добре знають, що в США потрібно набирати nine one one. В Україні для того, щоб викликати пожежників, ми набираємо one oh one, поліцію one oh two і швидку oh three. З імейл-адресами все ще простіше. What's your email address? Or could I have your email address, please? Якщо ви хочете звучати ще більш ввічливо. У відповіді кажемо it's і диктуємо свою імейл-адресу. Якщо потрібно це зробити по телефону, тут знадобиться алфавіт. Після своєї адреси ви промовляєте цей значок. Це не doggy, не dog, не puppy, а at. At. Далі, після цього ви називаєте свій домен. gmail dot com. Крапочка – це dot. For example, what's your email address? It's liubov karvatka at gmail dot com. Could you spell your address, please? Yes, sure. L I U B O V K A R V A T K A.
Якщо у ваших імейл-адресах є інші символи, напишіть їх у коментарях, і ми їх розберемо разом. На сьогодні у мене все. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, натискайте на дзвіночки, щоб бути першими, хто дізнається про вихід моїх нових роликів. Thank you for your attention. Stay safe, take care. Bye-bye.